Моє щире вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні стелиться туман, буде тепло. А якщо іній на деревах, потрібно готуватися до морозу. А поки що на заході України міста прокинуться під сірим небом, але вже за кілька годин з'явиться сонце, яке світитиме до кінця дня. День мине без опадів. Температура вдень 7-9, а вночі буде від 0 до 2 градусів з плюсом. На півночі України ранкові хмари розтануть, залишивши після себе свіжість і відчуття чистоти повітря. День обіцяє бути світлим і трохи сонячним. Стовпчики термометрів покажуть 7-9 вдень, а вночі буде 4-6 градусів тепла. На сході України день розпочнеться з ясного ранку, проте швидко поступиться місцем м'яким сірим хмарам, що накриють небо. Лише увечері хмарна завіса місцями розсіється. Подекуди пройде дрібний дощ. Стовпчики термометрів коливатимуться в межах 14-16 вдень, а вночі буде 9-11 градусів тепла. На півдні здебільшого хмарно. Лише ранкове сонце в Херсоні даруватиме промінь світла, тоді як у Криму, Миколаєві, в Одесі пануватиме похмура погода. Опадів не передбачається. Температура 14-16 вдень і вночі буде 9-11 градусів тепла. У центрі країни прозоре і ясне небо. Ранкові хмари підуть геть. В обіді буде сонячно і тепло. Опадів не передбачається. На градусниках до 11-13 вдень, а вночі буде 4-6 градусів з плюсом. У Києві також на зміну похмурому ранку прийде ясний день, без дощів, але осінь розмірено крокує до зими. Температура коливатиметься в межах 8-10 вдень, 1-3 градуси тепла вночі. Осінь тримає своє. Хмарно і прохолодно. Та попереду новий день і нові приводи для гарного настрою. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!